Перше питання, як відноситись пастору до безпідставних звинувачень? Казав Христос, щоб ми були до цього готові. Бо каже, як наговорювали на мене, будуть наговорювати на вас. Зневажали мене, будуть зневажати вас. Слухалися мене, будуть слухатися і вас. Перше, щоб ми були готові, що про нас можуть говорити е, безпідставно, негативно. Друге, щоб дійсно, якщо вже будуть якісь наклепи, щоб вони дійсно були безпідставними. Щоб ніхто нас не докоряв за якісь дійсно наші, е, не то що помилки, а якісь наші прогріхи е, чи якісь наші, якусь нашу неправильну поведінку. Це другий момент. Третій момент. Коли є наклепи, і ці наклепи не шкодять церкві, от сказала так людина і сказала. І вона замовкла і пішла далі. Можливо, цей наклеп потрібно проковтнути і просто помолитися Господу, Господи, прости йому, і все, проковтнути. Бо якщо людина сказала і мовчить, а ви почнете це питання піднімати, то навіть той, хто вважав вас доброю, порядною людиною, як ви почнете це питання піднімати і виправдовуватися, це може негативно бути і для церкви, і для вас, і для всіх. Тому є такі наклепи, які потрібно просто смиренно знести, на підставити плечі свої для побоїв, і на тому все. Но є такі наклепи, які негативно впливають на церкву. Їх потрібно зупинити. І в нас в церкві, дяка Богу, не приживаються от люди склочні. Тому що в нас в церкві є так чимало людей, якщо так раз почалися якісь склоки, пастор каже, ми хочемо поговорити. І раз мене садять як, як миротворця, як суддю, і один по одну сторону стола, другий по другу. Ти казав це, ти казав це, ти казав це. Люди не привикли до відкритості. Коли ми приносимо в світло питання, люди вибачаються один перед одним, і більше склочних питань нема. От не раз були такі випадки, от в церкві практично говорю, сестра кличе, я хочу поговорити, оцей брат казав так, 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 так. Кличе його, сідає, от брат, ти казав так, ти казав так, ти казав так. Все, брат вибачився, і більше ніхто не говорить, питання закрито. Мир, дружба, служимо Богові. Є люди склочні, тож їх покликали, сказали, і вони поняли, якщо вони ще раз скажуть, знову буде розмова. Вони просто вступилися з церкви. Просто пішли, і все, мир і спокій. Тому не давати можливість оцим склокам, не давати можливість оцим склокам отруювати атмосферу в церкві. Третя порада, чи четверта вона, не вирішувати склоки з-за кафедри.
Щоби не шкодити всій церкві, щоби не шкодити церкві. Не вирішувати ці склоки, знаєте, от на загал. І якщо служителю щось сказали негативне, а він скаже, от тут, там про мене говорили, це не збудовує церкву. Апостол Павло до Коринфян каже, браття, коли сходитесь, то кожен має. Перше Коринфян, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірш. Браття, а ви коли сходитесь, то кожен з вас має. Має слово, має науку, має вияснення, має мову. Має склоки, має сплетні, має, <laughs> має, має все, має. Вот, має все. Каже, приносьте те, що на збудування. Тому якісь склоки, їх потрібно не рішати публічно з кафедри, а взяти людину окремо в кабінет свідків і поговорити. Не біймося відкритих розмов, вони приносять гарний ефект. Я одного разу у себе в церкві вирішив дослідити питання, ще в Кам'янці-Подільському, фрази «люди кажуть». Брат Ростік, люди кажуть. І таке враження, що вся церква про це говорить. Я вирішив знати, що ж це за люди кажуть. Хто? Люди – це хто? Ну, хто? Ну, тато й тато, сестра. Ще тоді мобільних було дуже рідко, у мене його не було. Я в машину і до тої сестри. Поки я доїхав, там по такому дротовому перезвонила, що до тебе вже пастор поїхав. Жди. Я приїжджаю, от ви таке казали. Ну так, я казала, а від кого? Ну, це від цієї сестри. Вияснилося, що люди кажуть, це три сестри. А знаєте, воно так подається, нібито вся церква. А? Які постійно щось кажуть, знаєте, і от питання, люди кажуть, закрилося, вони поняли, що якщо пастор вже поїде по другому кругу, то вже будуть якісь певні міри будуть прийняті. От. От таким чином. Ну, ще що можна сказати, що якщо воно, е, і якщо е, от пастора безпідставно звинувачують, е, має втрутитися або церковна рада, або інший служитель. Я колись пам'ятаю, наш єпископ Пилипюк, там людина мала проти нього там звинувачення, і воно було безпідставне. І ми, молоді служителі всі, ми бачили оцю ситуацію, і нам не хватило мудрості от заступитися за нього. Він старший від нас набагато, він досвідченіший служитель, і ми вважали, що його авторитету і його мудрості достатньо, щоб рішити питання. І він потім сказав нам, каже, браття, ви мали за мною заступитися. І нам всім було соромно, і мені, що дійсно ми хоч молоді, але ми теж мали достатньо повноважень, бачачи оцю публічну порку, мали, мали заступитися, мали сказати слово, мали зупинити. Тому є такі речі, коли служителю самому незручно заступатися за себе, це мають зробити інші служителі з церковної ради і сказати, так, якщо ви маєте, давайте свідків, давайте ми про це поговоримо, давайте факти, давайте про це. Бо деякі люди, взагалі, ви любите правду?
Правду любите? Да, люблю правду. Ви знаєте, і ми вважаємо, що якщо ми знаємо правду, то ми правдою можемо справа, ми правдою можемо зліва, правдою в лице, в інтернет, в YouTube, в Facebook, всі соцмережі, всі групи, правду, правду, хай знають правду. А, всі бояться правди, правда очі коле, я вам скажу правду. Скажіть, а хам говорив правду? Хам не брехав. Він говорив правду. Скажіть, а надо? А надо було говорити цю правду хамові? Хамові надо було говорити цю? А що треба було зробити з тою правдою? Навіть не дивитися на неї, навіть не дивитися, і нікому про неї не розказувати. Ви знаєте, є така правда, про яку треба нікому не говорити. І це буде мудро. Бо ми думаємо, що якщо правда, то треба сказати всім. Друзі, друзі, ми маємо говорити правду, але так, щоб вона принесла збудування, щоб вона принесла пользу. І є місце, і є час, щоб сказати правду. Ви знаєте, багато біди наробила правда. Бо люди думали, що як вони скажуть правду, знаєте, є така правда, за яку треба буде перед Богом відповідати. Що люди там в інтернет повикидали цю правду. Так, да, вони не викинули брехню. Але яка для церкви з того польза? Дискредитували церкву перед суспільством, перед людьми, дискредитували віруючих людей. Хто за це буде відповідати? А ви дивіться, е, от як правду приніс пророк Нафан до Давида. Він розказав притчу. Він розказав один на один. І правда привела до покаяння Давида. Тому є місце сказати правду, є час, щоби сказати правду. І треба правду сказати так, щоб правда принесла пользу. В сім'ї, в сім'ї не можна жити по правді. В сім'ї треба жити по любові. Бо правда требує гріха. Як ви своєму чоловікові почнете випоминати, в чому він до вас прийшов, і як він до вас прийшов, і що дали йому батьки, це все правда. А він почне говорити вам теж всю правду. Повірте, така правда не принесе щастя в вашу сім'ю. Є така правда, яку треба мовчати і нікому про нього не говорити, і всім буде добре. Да.
Одного, одного засудженого запитав, за що покарання відбувається, каже, за правду. Каже, як за правду? Так, каже, я правду знав.
<laughs> Прекрасно, каже, за що сидиш? За правду? Узнали і зразу посадили. Так, да, будь ласка. Все. Об'ясніть. А я тут не знаю.
Я там зрозумів, що ну, є книга, можна почитати.
Я так зрозумів, що е, зростання церкви може бути від трьох складових. Проповідь
А, це, ні, ні, це, бачите, бо тут ще е, об'ясніть, доказувати інше. Ага, да. Це з другого боку. Якщо ви згідні, що зростання церкви залежить від трьох складових: проповідь, управління, лідерство.
залежить від трьох складових. То скільки процентів ви б дали на кожну із них від старти?
Ну, я би тут ще добавив цілий ряд факторів. Да? Не можна сказати, що тільки проповідь, управління і лідерство. Проповідь має своє значення. Ми говорили про капельне зрошення. Через те я відмовився від якогось процентного співвідношення. Я би сказав, знаєте як, от є якась, ну, палочка, от люба, кусок, черенок від швабри, що-небудь, я, я, би, я би показав. <laughs> Да. Ні, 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 треба тверде, треба тверде. Е, да. Я, я покажу, я, я відповідь на це питання, я відповідь на це. О, дуже дякую, брат, ти спас ситуацію. Е, що я вважаю? Вважаю, що немає статичного такого положення. От рідко коли, що ми скажемо, от бачите, е, от мої пальці, е, це, можна сказати, е, керівництво Святого Духа церквою. І не можемо сказати, що в церкві потрібно там тридцять процентів проповіді і сімдесят процентів лідерства і управління. Воно рідко буває так от статично. Зазвичай буває так, що ми дивимося, що є перекос. Є перекос в якому напрямку? Є перекос, що бракує навчання. Бракує, що бракує навчання. Отут у нас навчання, проповідь, да? А воно бракує. Лідерство, керівництво, роботи господарські, будівництво дому молитви, і навчання страдає. І дивіться, коли ми, скажімо, коли є тиск, отут з цієї сторони проповідь і навчання, а з цієї сторони лідерство і управління. І от, скажімо, ми бачимо, що є тиск з боку навчання. Єресі проповідують, в інтернеті люди слухають. А, да. От є тиск на церкву, є тиск на церкву в навчальному плані. Скажімо, в інтернеті появилися вчителі, які всяку єресь говорять там. Появилися люди, там поначитувалися всього. І ми дивимося, що церква потребує науки, церква потребує проповіді, якісь інші питання. Чому? Бо є тиск. І що ми робимо? Щоб було в балансі, то ми от руку я свою здвигаю вправо, тобто керівництво духа здвигаю в сторону навчання. І тут сильний на церкву тиск, сильно на церкву тиск, але служителі, будучи керовані Духом Святим, багато церкву вчать. От тут, де тиск, Тут ми і працюємо. Якщо тиск з боку науки, то ми тому приділяємо більше часу. І є такий період у церкві, що треба більше приділити науці. І наука може займати вісімдесят відсотків. Але дивимося, з наукою все добре, люди наші спокійно відповідають єретикам, люди наші не пристають на якісь єресі, люди наші навчені, а ми дивимося, що є проблема тут, отут тиск. Організаційні питання, десь нам треба розширити дім молитви, десь лідерські питання, от нам потрібна стратегія, нам потрібно бачення, отут тиск. Ми дивимося, що ми вже навчені, голови в нас вже великі, ручки лишилися малі. Треба тут трошки підтягнути. І тут, де тиск, ми тут маємо своє серце, і ми тут, і ми тут прикладаємо зусиль. Тому, дякую щиро, дякую, брат. Тому, я би сказав, в залежності від ситуації, там, де проблема, тому ми приділяємо, тому ми приділяємо час, сили і віддаємо більшу перевагу.